Вітаю вас, друзі! Сьогодні 11 липня, з вами Валерій Клочок. Вчора французьке видання Лібератіон з посиланням на джерела в західній розвідці повідомило, що Пригожин, виявляється, перебуває в Москві і 1 липня зустрічався з Володимиром Путіним, тобто в Білорусі його немає. А от прес-секретар Путіна Пєсков несподівано підтвердив цю інформацію, сказав, що зустріч тривала майже 3 години. І за словами Пєскова, на зустрічі, де було 35 чоловік, Путін дав оцінку дій ПВК Вагнера на фронті, а також оцінку самого заколоту, вислухав пояснення командирів Вагнера і запропонував їм варіанти працевлаштування та бойового застосування. Ну, скажу так, була така собі тьорка-стрілка. І в свою чергу вагнерівці начебто виклали Путіну свою версію подій і наголосили, що вони йому дуже віддані і є переконаними прихильниками і солдатами глави держави. Можливо, це можна і повірити, а можливо і ні. Однак ми точно не знаємо, що саме вони обговорювали на цій зустрічі і чим вона, власне, завершилася, бо, судячи з того, що сталося після цього, там не було ні поцілунків, ні пробачень, ніякого примирення. А сама зустріч Путіна з Пригожиним після цього заколоту, як на мене, це ще один поворот в історії Росії, яка вже точно перевершила романи Достоєвського за рівнем несподіванки і таємничості. А ще раніше російські засоби масової інформації, як ви знаєте, описували минуле Пригожина, ну як не дуже привабливе. Бандит, кримінал і таке інше, жорстокий вбивця, дрібний злодюжка, і я думаю, вони робили це не випадково. Але що змінилося? От тоді вони говорили, він не той Робін Гуд, яким себе намагався видати. Він не бізнесмен, він кримінал. Багато його знають підступним, і він завжди порушував закон. Так говорили на федеральних телеканалах «Росія-1» і слів, відверто кажучи, не підбирали. А у відомій програмі «Скабєєві 60 хвилин» показали навіть відео і фото обшуків у будинку та офісу Пригожина у Санкт-Петербурзі. І там серед знахідок демонстрували золото, валюту, перуки, зброю, колекції різні, ну і навіть кувалду, дуже відому кувалду. І от російські пропагандисти вже сьогодні, намагаючись пояснити зустріч Путіна з Пригожиним, говорять, що це, мовляв, його бажання отримати інформацію з перших уст. Ну і пряма мова, вона взагалі вражаюча. Зустріч підтвердила готовність держави взаємодіяти з усіма, для кого вірність батьківщині є фундаментальною цінністю. Хоча раніше вони їх називали зрадниками, це говорив сам Путін. Отримуючи інформацію, мовляв, з перших уст, влада демонструє силу, глибоке розуміння подій та обставин, так заявляли в ефірі. Ну і далі продовжують. Зустрічі з командирами ПВК, очевидно, говорить про рішення самого Путіна не перекладати відповідальність на підлеглих, а розібратися в ситуації особисто. І Путін так робить, мовляв, завжди.
Ну, хороша пропаганда, я так думаю, що для росіян вона, мабуть, зайде. Але тут, як на мене, історія саме про бюджетні гроші, бо, як виявляється, бюджетних грошей на Пригожина було потрачено дуже багато. І для Путіна, ймовірно, це питання дуже принципове. Як виявилось, ПВК «Вагнер» отримала з російського бюджету, ви вже це знаєте, близько 900 мільярдів рублів. Хоча раніше Путін заперечував саме фінансування вагнерівців фактично за рахунок податків самих росіян. Втім, не все так однозначно, як полюбляють говорити на тій же ж Росії. Під час військового заколоту ПВК Вагнера російські військові все ж таки отримали наказ перехопити бойовиків цих, проте нічого не робили для його виконання. І про це, зокрема, йдеться в журналістському розслідуванні, яке сьогодні публікували журналісти видання Reuters. Ці висновки вони публікують на підставі свідчень п'яти різних джерел з російських силових структур, від трьох осіб, близьких до Кремля, та представника окупаційної влади на сході України. Щонайменше два російських військових формування на південному заході Росії дійсно отримали наказ чинити опір заколотникам, але вони його не виконували, і це дуже поганий для Путіна сигнал. Деякі російські підрозділи нічого не робили, оскільки їх застали зненацька. Інші вважали, що Пригожин діяв за наказом Кремля, тобто було повне непорозуміння. А деякі офіцери просто не хотіли протистояти вагнерівцям, оскільки відчували солідарність із ним і поділяли розчарування Пригожина щодо того, як керівництво Міністерства оборони організовує вбивство українців, тобто веде війну. І як заявив сьогодні секретар РНБО Олексій Данілов, то за його даними, щонайменше 14 російських генералів підтримують Пригожина. Про це, ну, якось так за дивним збігом обставин також пише Reuters. Втім, журналісти не змогли ні підтвердити, ні спростувати слова Данілова. Водночас вони спілкувалися з росіянами, які були свідками заколоту вагнерівців, підтримували, симпатизували заколотникам, але наскільки таких багато, ну, для мене особисто питання залишається відкритим, тому що соціології як такої, ну, ніхто ж точно не проводив. А якщо вона є, то вона далека від істини. До прикладу, мешканці російського гарнізонного міста Богучар, яке лежить на трасі М4 в напрямку Москви, в якому дислокується російська військова частина, розповіли, що військові не чинили ніякого опору вагнерівцям. Тому, можливо, Данілов так і говорить. А от Американський інститут вивчення війни у новому зведенні сьогоднішньому пише, що рішення Путіна зустрітися з Пригожином ну ніяк не узгоджується з попередньою риторикою Кремля, про яку ви чули, і риторика ця, ну, дійсно йде в розріз із заявленими раніше і сьогоднішніми діями. Можливо, зустріч вирішили оприлюднити, щоб зняти питання щодо самої можливості Пригожина вільно пересуватися Росії, бо він не в Білорусі, він в Росії. Ну і такий спосіб, мовляв, дивіться, ми знімаємо всі питання щодо його переслідування. І обидві ці події, наймовірніше, є, ну, такою частиною ідеї Кремля показати, що там повністю все контролюють, все спостерігається, за всім ідуть Спостереження, всі бунтівники, мовляв, домовились, принаймні офіційно, від свого заклику змінити вище керівництво Росії вони також відмовилися. Ну, мовляв, є повні домовленості. Ну і все це, як на мене, вказує на те, що Кремль дійсно прагне показати заколот, його можливі наслідки і заклики до зміни воєначальників як справу вирішену, яка в ніякому разі не буде вирішуватися так. Ну і в цю канву дійсно дуже гарно лягає виступ вчорашній Герасимова, очільника Генштабу Російської Федерації, який дійсно зберігає сьогодні посаду, хоча там і говорять, що його нібито відсторонили від управління спецоперацією в Україні, але принаймні офіційного повідомлення нема, тому репутація Кремля не постраждала. Ну і направду, якщо б зняли шоу Герасимова, то це б серйозно підірвало б імідж Путіна і показало, що такий прецедент може бути законним способом досягнення бажаних цілей, чому, мовляв, він і зброю в руках. І в Держдепі США також прокоментували зустріч Пригожина та Путіна, і вони це називають новий розвиток і виток подій, підозрюють, що такі події будуть і далі, які конкретні не уточнюють, а от речник Держдепу США сказав, що Пригожин і Путін – це злочинці, які вчинили звірства, бо віддавали накази або самі фактично їх виконували в Україні. Ну і ви запитаєте, те, що я говорив на початку, а де ж Білорусь і де Лукашенко? Ну, Лукашенко, в моєму розумінні, це громовідвід, і я не применшував би його значення, хоча нині його нібито на першому плані немає, бо ця історія не завершилась. Як виявилося, в Білорусі, ви знаєте, почали будувати літній табір для вагнерівців. Незалежно від того, будуть вони там чи не будуть, а от картинка має бути. Представники ПВК Вагнера поки що не відвідували ці табори для огляду їх і там зробити висновок про своє можливе місце розташування. Табір знаходиться біля Осиповича в Могилівській області у самій Білорусі. Але сама наявність цього табору свідчить про медійну важливість для Путіна і Лукашенка і Білорусі як поле для маневру в ухваленні рішень і щодо Пригожина, і щодо самих вагнерівців. Хоча тут практична площина зараз ніяк не цікава. Бо, як пише, наприклад, The Guardian, Путін, виявляється, прагне заволодіти африканськими інтересами групи Вагнера. Аналітики та представники західної розвідки кажуть, що економічна та політична діяльність групи Вагнер в Африці є дуже важливою для режиму Путіна. Тому, ймовірно, що африканську мережу не будуть ліквідовувати, а скоріше перейменують і намагатимуться нею заволодіти. І Білорусь тут буде вкрай корисна як перевалочна база. Тому, як на мене, історія з Пригожином поки що точно не завершена. Але, як на мене, знову, то він точно не залишиться живим. Хоча й думки є різні. І це лише питання часу. Що ви, друзі, з приводу цього думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!